Добрий день всім, компанія OnlineAuto. Сьогодні у нас новий огляд нового автомобіля для нашого клієнта. Це Ford Escape в базовій комплектації S 2016 року з двигуном 2.5. По суті, у клієнта не було чіткого запиту, що саме потрібно, якоїсь конкретної моделі або марки автомобіля. Треба був автомобіль, який перевірений терміном, надійний, який, скажімо так, має популярність у нас на ринку в Україні. Відповідно, наш погляд зупинився на даному екземплярі. Торгували ми його на нічному аукціоні. Резерв на нього був 3250 доларів. Відповідно, Bidfax нам уже спойлерить фінальну ставку. Фактично ми взяли автомобіль майже по резерву 3300 доларів. Погоджена ставка у нас клієнтом була 3350 доларів, тобто ми фактично докинули 100 доларів до резерву, щоб просто перебити конкурентів, які, скажімо так, захочуть пробувати автомобіль забрати за суму 3250 доларів. Ну, у нас так і вдалося. Придбали ми цей автомобіль. Досить цікавий, як я вже казав, 16 рік, не дивлячись на те, що тут вказаний 17-й. Базова комплектація S, але в даному автомобілі нас цікаво інше. Це стан і пробіг даного автомобіля. Як ми бачимо, пробіг даного автомобіля 51 тисячу миль, це в районі 80 тисяч кілометрів. Хто трішки, скажімо так, розбирається в даних двигунах, знає, що цей двигун тільки пройшов обкатку на такому пробізі, ну, грубо кажучи, тому що їздять вони дуже багато при хорошому обслуговуванні, досить надійні двигуни. Як на мене, кращий варіант, ніж 1.5, там, чи 1.6, або той же самий 2.0 EcoBoost. Ось. Надійніший і, як на мене, то більш популярніший в Україні. Хоча їх трішки менше, ніж 1.5, їх і на аукціонах менше з'являється, але все ж таки. По пошкодженням ми бачимо, що реально мінімальні пошкодження, тобто якщо відкрити, погортати фотографії даного автомобіля, ми побачимо, що він вкруг цілий, тобто реально невеличке пошкодження по передньому бамперу, по фарі, тобто вона залишилась цілою. Давайте відкриємо фотографії з порту, переглянемо більш детальніше цей автомобіль. Ось, бачимо вже, що класний стан салону, тобто нічого тут не затерто, руль не затертий, сідушки також в хорошому стані, дверні карти і взагалі автомобіль сам в хорошому стані. Ми зараз подивимося ще його Carfax, ви будете, в принципі, приємно здивовані з Carfax даного автомобіля.
Бачимо, ось з цієї сторони, що фара залишилась на своїх місцях, тобто реально основне ушкодження прийшлось по бамперу, його доведеться замінити, і в принципі все. Тобто, по суті, більш нічого автомобіля не побило. У нас достатньо хороші фотографії з порту, тобто відфоткали, в принципі, все, що можна. Бачимо і зверху, і знизу даний автомобіль, і збоку. Якісні фотографії. Ось, де можна оглянути повністю автомобіль, що інших ніяких пошкоджень у нього не заявлено. Давайте тоді подивимося Carfax даного автомобіля. Я казав, що будете приємно здивовані. Ось, тому що Carfax реально класний. Ми бачимо, що вже Carfax нам підказує, що regular oil change, тобто регулярно замінювали масло. Бачимо, що було одне ДТП, тобто в четвертому місяці 2025 року по передку, ну це, в принципі, це ДТП, яке ми зараз переглядали. Було два власники. Зараз подивимося ще точніше, чи це було справді два власники, чи це просто Carfax нам так пише. Тому що інколи Carfax вказує аукціон як власника, тому, по суті, у нас один власник, але вказується як два. От, бачимо, що автомобіль 2016 року почав експлуатуватися, його придбали, почали їздити на ньому. Кожні 5 тисяч замінювалось масло. Ми бачимо ось тут сервіс, на 10 сервіс, на 15 сервіс, на 20. І, по суті, ми як далі будемо гортати, ми будемо бачити, що кожні 5 тисяч у автомобіля був сервіс. Ось тут навіть менший інтервал, тобто через 3 тисячі автомобіль заїхав міняти масло. Тобто дуже добре до автомобіля ставились, дуже добре за ним доглядали. Відповідно, я думаю, ви самі розумієте, який технічний стан у автомобіля, у якого, скажімо так, настільки часто замінювалось масло і він проїхав всього лише 80 тисяч кілометрів. От, при тому, що двигун 2,5, а не 1,5. Ось бачимо далі, далі, далі. У нас були тільки сервіси, заміни масла, все, що треба, замінювалось. Ніяких інших інцидентів по даному автомобілю не було. Ні ДТП, ні інших, скажімо так, питань від земних компаній і так далі, критичних. Ну і не тільки критичних, і не критичних, тому що їх взагалі не було. Перше ДТП, ми бачимо, що автомобіль попав в ДТП, майже відразу його списали і майже відразу його продали на аукціоні. Ідеальний розклад для будь-якого автомобіля. Ось, фактично ідеальний Carfax, 0 моментів, 0 зауважень до нього, ось, як і до автомобіля. По ціновій політиці клієнту даний автомобіль доставлений і розмитнений обійдеться в 11 280 доларів. Що коштують вони в нас в Україні? На Авторія, якщо зайти, я вже відфільтрував об'єм двигуна 2,5, тому що для 1,5 цінова політика хоча й схожа, але все одно вони трішки відрізняються. Ми пропустимо автомобілі пошкоджені, ті, яких немає в Україні, як завжди. Також ми будемо пропускати автомобілі, у яких там великий пробіг, як ми бачимо, під 200 тисяч, 200 тисяч, це дуже великий пробіг.
порівнюючи з нашим автомобілем. От ми бачимо, продається за 11 тисяч доларів, з теж класним пробігом 56 тисяч кілометрів. Ось, більшість всього теж в базовій комплектації. Переглянемо. Так, теж в базовій комплектації, ніби в класному стані, живенький автомобіль. Давайте тоді передивимося, який він був на аукціоні. <clears throat> Кілометр пробігу у нього було, тобто дуже мало. Зараз точно глянемо. Да, реально 327 тисяч миль пробігу, тобто це менше кілометра. Продався він у 2021 році, тобто вже давненько, 4-3 роки він їздив по Україні, тобто ще за 3 роки невідомо, що з ним було в Україні за ці 50 тисяч, що він проїхав. І з пошкоджень. Ми бачимо, що пошкодження досить значне. Як на мене, ось в даному місці і бампер відрізняється в колір. Хоча, можливо, так і співпало просто світло. Можливо, і світло, так, тому що автомобіля 320 миль. Навряд чи там щось ремонтували, хоча всяке буває. Ми бачимо, що пошкодження, ну, це критичне пошкодження, спрацювали подушки безпеки, 100% автомобіль не заводиться. Біохазард наклейка ще чомусь. Не заводився також, ну, більшість всього зрозуміло, чому він не заводився. Стрельнула вся безпека по автомобілю. Також дуже сильно погнуло. Ми бачимо, що центральна стійка пішла всередину, крило заднє пішло всередину. Я не знаю, як цей автомобіль відновлювали. Геометрія явно цього автомобіля пішла, тобто з нею не все в порядку, як її тягнули, як відновлювали даний автомобіль. Це під питанням. От по колесу видно, наскільки сильно всередину загнуло даний автомобіль. Тобто навряд чи ви б собі хотіли його придбати. Ось, як на мене, то забагато пошкоджень. Далі будемо переглядати, тобто це у нас вже пішло 11 тисяч за 11, ми бачимо, що 116 тисяч пробігу, це також вже набагато більше, ніж у нашого варіанта. Ось автомобіль з пробігом 87 тисяч. Теж ніби візуально в непоганому стані. Давайте подивимося, який він був на аукціоні. Продався він 5 років тому, тобто дуже давно вже. На той момент у нього вже було 41 тисяча миль пробігу, тобто автомобіль або не їздив, або що з ним, я не знаю. Перереєстровували його. От він продається на авторія. Стан нового автомобіля. Хоча на ньому майже не їздили. 66 тисяч було 5 років тому, 20 тисяч тільки проїздили, дуже мало.
Бачимо, впав він на підвіску на передню, удар був достатньо суттєвий, вирвало колесо, по суті, автомобіль завівся, але куча помилок, хоча, можливо, це і просто вімкнене запалювання було. Я не знаю, який стан цього автомобіля. У нас вказано undercarriage, тобто він ще отримав по дніщу. Цілком можливо, що даний автомобіль пробив піддон, тобто тому що, ну, впасти так на підвіску, то дуже великий шанс, що, скажімо так, піддон все ж таки там був пробитий. Відповідно, цей автомобіль, можливо, якийсь термін працював і без масла. На аукціоні його також заводило, тобто у нас CarStars, відповідно, його заводили, він працював. Навіть там 10-15 секунд, 20 хвилин без масла, це вже для автомобіля не дуже добре. А після такого пошкодження є великий шанс. Ну і взагалі не зрозуміло, що ще треба робити по цьому автомобілю, тому що удар по днищу могло і до коробки дістати і так далі. І питання, як його відновили. Тобто, якщо автомобіль привозився суто на продаж, хоча не зрозуміло, де він був стільки часу, то навряд чи автомобіль би класно відновлювали. І навіщо привозити автомобіль, щоб на ньому майже не їздити? То теж під питанням. Ну і, звичайно, автомобіль, як завжди, ідеальний, продається вниз ринку. Як завжди. Ось у нас ідеальні автомобілі ж продаються по низу ринка, у нас ж волонтерством займаються люди, відповідно, віддають собі в мінус автомобілі якісно відновлені. Ми бачимо далі, тобто там 140, 130 пробігу, 190 пробігу на цих моторах, вже пішли суми за 12 тисяч, і ми бачимо, що 12 500 автомобіль з аналогічним пробігом, як у нашого екземпляра. Краща комплектація трішки, давайте також подивимося. От ми бачимо, дуже давно вони вже всі були продані. Реально ще там в 19-х роках, тобто вони експлуатувались в Україні стільки часу, а в Україні вони також могли отримати пошкодження, також їх могли тут ще раз відновити і так далі. Тобто по автомобілю може бути багато питань. Ну, конкретно у цього варіанта пошкодження ніби і не суттєві. Не віддавали його, ніби два рази торгувався. Більше всього за 3000 не віддали, віддали за 3500. Ось, ну, достатньо, в принципі, достатньо непогані пошкодження, враховуючи ті ж, які ми бачили перед цим, це адекватні пошкодження, але знову ж таки, ми не знаємо, що з цим автомобілем було в Україні. В описі у нас також нічого не вказано, хто привозив автомобіль, чи власник, чи в одних руках він був, куча перереєстрації ми бачимо, тобто автомобіль перереєстровували, але не їздив. Він, в принципі, також не дуже суттєвий пробіг. Ось, тому якісь такі справи. Ну і далі, звичайно, у нас ціни йдуть тільки вгору, 12-13 тисяч доларів. За адекватний варіант це нормальна ціна як для такого автомобіля.
Тому для нашого клієнта з таким пошкодженням і з таким пробігом і в хорошому технічному стані в даний бюджет це класний автомобіль, який ще досить довго буде їздити і який можна буде спокійно перепродати і показати навіть при продажі ті самі фотографії, Carfax на даного автомобіля. Тому що я кожне відео повторюю, що ми ще не передивляємося Carfax на автомобілі, які ми дивимося на Авторія. А відповідно це потрібно робити на кожен автомобіль, і реально не кожен автомобіль після перегляду Carfax подається на торги, тому що багато автомобілів відкидаються із-за різних причин, чи будь це ДТП, 2 ДТП, 3 ДТП може бути до цього. Це може бути нерегулярне обслуговування, можуть бути пропуски обслуговування, тобто зрозуміло, що за автомобілем ніхто не дивився, і такий автомобіль буде під питанням, і взагалі це буде той же самий кіт в мішку, про який всі так говорять. То, щоб не було кота в мішку, то треба перевіряти автомобіль, а ми вам в цьому допоможемо. Якщо вам треба підібрати і провести автомобіль перевірений, то звертайтеся, підберемо, привеземо вам будь-який автомобіль.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.